Команда «Рух-10» була створена тільки торік. У 2011-му вона посіла восьме місце в чемпіонаті Черкас. І ось перший значний успіх команди під керівництвом молодого тренера Романа Халявки. На шляху до фіналу «Рух-10» переміг команди «Цетус» 2-1 та «Енергія» 1-0. У свою чергу футболісти ЧДТУ з однаковим рахунком 2-1 обіграли торішнього чемпіона футбольний клуб «Дахнівка» та володаря Кубка міста «Дніпро-2003». До речі, ЧДТУ та «Рух» зустрічалися торік в 1/8 фіналу Кубка. Тоді сильнішими були студенти 1-0. Цього разу було зафіксовано такий же результат, але на користь «Руху». Єдиний м'яч на початку другого тайму забив Євген Скорняков. Кінцівка матчу минула в атаках футболістів ЧДТУ, однак змінити ситуацію на полі вони не змогли. Переможці нагороджені перехідним кубком, дипломом першого ступеня, медалями та грамотами. А в неділю 20 травня визначиться володар Кубка області з футболу. У вирішальному матчі на полі центрального стадіону Черкас зійдуться Білозірська «Зоря» та Шпола ЛНЗ «Лебедин». Початок гри о 17-й годині. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.